Більше про ситуацію на тимчасово окупованих територіях та роботу з родинами, які залишаються на цих територіях, розпитаю Миколу Кулебу, засновника та керівника благодійної організації Save Ukraine. Пане Миколо, вітаю вас. Пане Миколо.
Скажіть. Да, не почули вас. Скажіть, що не почули вас.
Я вас не чую.
Да, повторіть.
Ми зараз спробуємо відновити зв'язок з паном Миколою. Нагадаю, що ми говоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, а власне, як люди можуть виїхати звідти, бо ми розуміємо, що там ситуація надскладна, і от навіть за прикладом того, що росіяни масово нав'язують українцям на тимчасово окупованих територіях саме от свою пропаганду, промивають мізки, ми розуміємо, що залишатися там вкрай небезпечно. І, власне, благодійна організація Save Ukraine допомагає виїжджати людям з таких от територій і допомагає їм реінтегруватися в українське суспільство, допомагає з відновленням і реабілітацією. Я сподіваюся, нам вдалося відновити зв'язок. Пане Миколо, чи чуєте нас?
Майже не чуємо. Що відбувається на окупованих... Да, що на окупованих територіях відбувається, розкажіть, які зараз...
Студія, вас погано чутно, але наскільки я зрозумів, питання було стосовно, наскільки важко врятувати українських дітей. І насправді Росія чинить всілякі перешкоди, щоб врятувати бодай одну дитину, тому що кожна дитина, яка залишилася в окупації, а їх сотні тисяч, це діти, які є свідками воєнних злочинів, діти, які бачили не тільки окупацію, бачили тортури, втрати рідних, близьких, діти, яких примушували ходити до школи, діти, яких мілітаризують, адже їх змушують брати українські паспорти, і російські військові ходять по будинкам і під страхом того, що діти будуть роз'єднані з сім'ями, змушують їх ходити до шкіл. А в школу приходять російські військові, і школи перетворені вже більше як мілітарні рухи, а не навчання дітей, бо там вчать дітей воювати, для того, щоб потім забрати російську армію, зробивши з них російських солдатів, щоб вони воювали за Путіна і воювали за Росію. Тому нам дуже важко вдається сьогодні за підтримки наших партнерів, тому що це ініціатива Bring Kids Back і наші всі партнери, які нам допомагають сьогодні знаходити і рятувати цих дітей. Адже вже більше 700 дітей врятовано, але це попри все, що чинить Росія на шляху до свободи.
Пане Миколо, контактують, я знаю, з вами з окупованих територій, аби виїхати з цих тимчасово окупованих територій наші люди. Чи є певна загроза для них, що вони виходять з вами на зв'язок або з іншими українськими організаціями? От, власне, окупанти це якось відстежують?
Так, ми постійно на зв'язку. У нас є телефон гарячої лінії, соціальні мережі. І ми дуже просимо вас показати нашу гарячу лінію. Ви Save Ukraine можете знайти і звернутися завжди. Ми допоможемо вам, проконсультуємо. Я багато не можу про це розповідати, тому що Росія чатує на кожну українську сім'ю, кожну дитину для того, щоб не дати можливості виїхати. Я можу безкінечно розповідати про злочини, про те, як під час фільтрації роз'єднували, заарештовували батьків, як дітей відбирали і садовили в російські сиротинці. І це, ну, надзвичайно складна річ, але я зараз звертаюсь до тих, хто залишається на окупованих територіях. Будь ласка, зверніться, ми готові вам допомогти, аби тільки ваша дитина не стала ні жертвою російської пропаганди, ні жертвою російського режиму, щоб особливо хлопці, яких забирають силоміць сьогодні до російської армії, могли бути врятовані. І буквально зараз ми повернули хлопчину 19 років, який був силоміць взятий до російської армії. А нам вдалося його врятувати, і він розказує просто про жахи того, як це роблять, як промивають мізки, як забирають в російську армію. Але це наші українські діти, яких просто ворог намагається переламати через хребет і зробити частину своєї системи.
Пане Миколо, я дуже вас попрошу нагадати контакти, як з вами можна зв'язатися людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Вибачте, я не почув вашого питання.
Контакти, як люди можуть звернутися до вас, аби врятуватися з окупації.
Будь ласка, ви можете знайти Save Ukraine в інтернеті, нашу сторінку saveukrainua.org і знайти телефони гарячої лінії, нас в телеграм-каналі, в соціальних мережах і звернутися за допомогою. І я звертаюся не тільки до тих, хто в окупації, а до тих, хто і на контрольованій території. Якщо ви знаєте інформацію про такі сім'ї, адже вони бояться просто, багато з них сидять і очікують того, що їх звільнять. І ми не знаємо, треба говорити правду, ми не знаємо, коли ми зможемо звільнити територію. Тому, щоб люди не зволікали і виїжджали, щоб не залишалися там. Тому що ваші діти, вони дорожчі, ніж те майно, ніж худоба, яка може там залишитися. Ми розуміємо всі ці обставини, тому що є рідні, близькі, хворі, які там, але треба рятувати дітей.
Тож, шановні українці, якщо у вас є знайомі на тимчасово окупованих територіях або українці, які дивляться нас там, на ТОТ, будь ласка, знаходьте організацію Save Ukraine, вам допоможуть. Звертайтеся і виїжджайте з окупації на підконтрольну Україні територію. Пане Миколо, передусім дякую вам і вашим колегам за роботу, за те, що допомагаєте виїжджати нашим українцям і повертатися додому. З нами на зв'язку був Микола Кулеба, засновник та керівник благодійної організації Save Ukraine. Дякую вам.